Всім привіт! Як ви поняли, сьогодні у нас буде розпаковка. У нас такі дві коробки.
Розпаковочка.
Одна вели... Одна така вузька, а друга така здорова. Це від е, Таня. Зараз Таня зайнята.
Девочки просили не просто сказати, від девочек.
Не називати?
Щось тарахтить там.
Що, що це таке?
Так.
Упаковано красиво.
Ага.
Що, почнемо з неї?
Та давай я.
Так.
Ні, я одразу відкрию, бо мені щось здається, що воно поєднано.
Ти думаєш?
Угу.
Ну, наче не важко.
Ну, щось тарахтить, треба щось забирати треба.
Гарно запаковано. Гарно так запаковано.
Так, ой, яка коробка, диви, як це. Я вже відкриваю, відкриваю. Ой, тут щось, мабуть, запаковано.
І там теж?
А?
Там теж?
Угу.
А, то тут не один.
Ого. Тут диви, ой, дай я зніму в інстаграм, що вона таке красиве.
Ні, це. Ну давай, давай. Та. <laughs>
Ой, да, нам це повезло, що у нас такі добрі люди оточують. Оце просто сьогодні був, так, і вчора, і сьогодні. Ну, важко поки з Артуром. Оці істерики пережити дуже морально важко. І це так от, тільки такі ситуації якось.
Трошки розряджають.
Да.
Ну давай, що, от, відкривай цю велику?
З великою почнемо?
Да.
Може, чи не треба включати?
Ну що, глянемо.
Хоч трохи побудемо зі світлом. Я красиво, можна відкрити? Ну, не можу, нема в мене цього такого взяти і розірвати.
Розшматувати.
Да. Ні, ну якщо ситуація там щось. Ну, я тут вже почекала, звісно, трошки. Ну. Так.
Що там, що там?
Це чи це верхна камера?
Щось Веронічці, походу, мені кажеться.
А? Що?
Щось Веронічці, якийсь столик.
Що це? Ну, ти вже починаєш шматувати.
А, воно там.
Чи це я зря от тебе економіст такий?
Ну, Таня.
Да? Юра, ну тікай отсюда.
<laughs>
Ладно, дай я тікай, ну тікай. Я тут розрішу. Короче, хотіли, як сюди.
Хотіла красиво.
А, це цей. Як це називається?
Це поняла, це класна штука. Це та, е, не талакара, господі.
А,
Толкать, коли дитинка у- навчається ходити, і воно як типа опора така.
а я понял.
А, потім бачиш, воно превращається в цей.
Як бізіборд чи що то?
Ну, ну, почти. Типа такий столик е, для розвивашки, типа бізіборда. Воно спочатку, типу, отак.
А ну-ка.
Подожди, тут нормально це во.
Спочатку, типа, робиться як. Е... Я понял, як допоміжна штука.
Толкає, потім столик. Ага. Там щось всякі штуки кидаєш.
Прикольно.
Класно. Ні, у нас такого немає.
А потім стає як столик, да?
Бо дівчата казали, каже, треба вам дарувати, поки у вас таке не з'явилося. Ні, нема, нема в нас такого.
Ну, це Веронічка буде.
А, це буде принцип.
<gasps> Тик-тик-тик-тик.
А Артур, думаєш, не буде там? У них зараз вообще якась за іграшки конкуренція.
Буде?
Класна штука вообще.
Да, в Артура щось таке візьме гуляється, Вероніка до нього йде, забирає, а він так косить на неї взглядом і не віддає їй.
Так, я поки розпаковую это.
Це кашки, да?
Це кашки, да, кстати, минулий раз, е, це вже не перший подарунок від дівчат. А п'ять злаків якраз я зараз даю Веронічки, то добре нямкає.
Заходять.
Да, да, да. Кашки. Ой, якісь такі.
Знову солодке.
<laughs> Зараз хтось да. О, знову їм солодке, куди вони?
Я вже казав в попередніх відео.
Щось якісь.
Якщо такі розумні пишуть, ну блін, ми не даємо Артуру і навіть не.
Ух ти, що воно таке? Артуру вообще, повір, да, ми, ми їмо, але це наша справа.
І нема такого виключення, що врачі кажуть, геть зовсім нельзя давати.
Що ми робимо зі своїм? Кстати, з Артура це ти мені нагадав. Я хотіла сказати, що АБ-терапевти, ці поведінкові, з якими ми спілкувалися, вони кажуть, що на початку, коли ти дитину привчаєш якоїсь моделі вірної поведінки, ми щось даємо мотивашка. І це у когось чіпси, у когось цукерка шоколадна, у когось желейка.
Так ми були в Черкасах, в Києві, чіпси.
Ну, то поэтому люди, хто не дуже розуміє, що таке аутизм, як з ним, так сказати, не боротися, а жити з цим, то...
Пів... Але все рівно виключити повністю, ну, не можна.
О, диви, якраз. Тим більше я оце, у мене от баночка, і я там їх просто, якщо воно ведмедики по штучки, якщо такі, я різала. Короче, отстаньте від нас. Дуже правильні люди. Ой, а це щось...
Це що? Фініки?
Ні, це этот, трюфальє, трюфальє. Цукерки, походу, такі. А, це мигдаль в шоколаді, походу.
Угу.
А.
Цукерки.
Да, це таке я люблю до кави. Дозіровано, дозіровано. <laughs>
Це в мене може бути таке, я можу взяти отак.
Да, у мене і этот.
Нахвататися, нахвататися і все.
Ні, я, конечно, признаюсь чесно, коли з Артухою почались такі проблеми, у мене буває якийсь відчай, може з'їсти більше солодкого.
О, це що?
А так, конечно, стараюсь без Юри.
Це тортик чи як воно називається?
Типу, як ото в нас пасочка. Ну це такі.
Пана... Панако... Чи ні, чи ні, як воно?
Та ні, не панакота, ну такі.
Подожди, а що таке панакота? Тоже типа.
Я вже запутала. Зараз скажуть, Юра, що ми з тобою такі ці. Що там?
А що, я ж не умнічаю, не знаю, то не знаю.
Ой. Ой, клас. А у нас є, кстати, ми що це, ну, у нас було колись там, я ще пам'ятаю, зараз покажу, Анюта е, присилала,
О, да, це коробочка така є. Це Аня Чичерина, да, присилала?
да, ще давно, боже, таке воно таке грязне, з этого, з Лондона, поняв, типу, помниш, цукерки були?
Угу. Да.
І я тут, ми тут, кстати, якраз ховаємо там от Артура, там, ну, хоча він хитрий, він іноді треба ховати. От, бачите, у нас отака була. Чи печиво тут було, чи я навіть не знаю. Ну, коротше, ми такі штуки не викидаємо.
Печиво було. Я даже в майстерську їх не забираю.
А що ти вже відкриваєш? Хто тобі розрішав?
Ну, хочу подивитися, що там. А, печиво, да.
А, печиво, да, і там було печиво.
Юра грязними руками ліз. <laughs>
Та ти ж в этом вечір.
Ну, чисто.
Ой, да, я помню це печиво.
Закривай.
Все.
Гарно.
Ой, таке. Тю-тю-тю-тю.
Під йолочку поставимо.
Да. Ух ти.
Ого, а це що таке?
Шоколадний торт, наче, поняв?
Це шоколадний торт?
Ні, ну там вафля, ну бачиш, вона як красиво.
А, а важко?
Положимо в холодильник.
Ні.
Тоже на свята. На свята. А що? Конечно, то на, на, на Новий год чи на що. Хай воно і буде. Так, тепер починаємо.
Так. Це, походу, памперси.
Ні.
Да.
Ні.
Спорим.
На що?
На що?
Мені треба лампа, світильник. Оця кольцева з Тему.
Яка? А мені надо.
А що тобі треба?
Та, ні.
Призи в мене нема.
Комбайн гарбузового.
Ну та на що?
Памперси. Не знаю.
Давай на якусь щось з їжі. Та памперс, який памперс, Юра, ти стратив, все, ти мені должен, я не знаю. Ладно, коротше, не буду, бо це я буду довго всірити.
Що? А, одежа, да?
<laughs> Як я знала?
А, бо ти знала. Ні, так це. Ні, ні, Тань, ти общалася з дівчатами, ти знала.
Ні, вони нічого не казали, дівчата. Дівчата нічого не казали, ж не кажуть, це ж сюрприз. Щось я подозріваю, да, я відчуваю, що це щось Юрчик.
Ти знала.
М. Та не знала, дівчата нічого не розказують.
Ну ладно, давай, показуй. Це бобка?
Угу.
Да, вау, де яка класна.
Зараз Юрчику прям напишу.
Ух ти!
Юрчику вже стільки речей, і, і йому завжди щось, наче йому мало. Ну, Юрчик, під твої модняві джинси, оце бобка вообще буде ще як Аполлон.
Да. Давай я заберу.
Так, я може, я б сразу відкладала, поняв? Бо я до Юрчика шифоньєр отнесу.
Угу.
О, підожди. Куди? Може на фонарик викидати?
Клади, клади.
Так.
сто сорок. Подозреваем фактура.
Що це з замочком таке? Тоже бобка така, да?
Це вже не Артурчика на виріс.
Да.
Така якась модна, як ця, як ото байкери їздять.
Ага.
Поняв?
Прикольно.
Ох, я моднявий. Боже, які у нас все-таки діти красиві. От всі. Ну, правда.
<laughs>
Вероника, конечно, простите, пацаны, сама прекрасна. Так, я Артурчику сюди буду Веронички. Дякую. Так, на кудись розкладаєш. Ну, це точно Веронички. Що це так пізно?
Ми розпаковуємо, хтось дзвонить. А це Юрчик дзвонить.
Ну.
Короче, як чувствую.
Це в кого?
Що таке там?
Що, по щось там похворіли, у друга температура, каже, що робить? Каже, Юрчик лічить, каже, у нього тридцять дев'ять температура. Я каже, що йому давати? А я говорю, ібупрофен, а він йому каже, типа, ібупрофен можна. Я кажу, хай не закушковується, навівайся. Шорти, <laughs> каже, футболка, каже, да. Типа, а йому щось пити? Ну, пити то, конечно, можна. Ну, говорю, хай зараз вип'є таблетку і, типу, тільки ж кажу, проконтрольте його. Діти, оце так і жизнь самостійна.
Слідуюче це Веронічки.
Здоров'я, короче, там вісімдесят. О, как раз сейчас у Вероніки вже сімдесят три сімдесят чотири. Вже тут вона так швидко, це шістдесят два, шістдесят, ні, на шістдесят два ми ще трохи поносили. шістдесят вісім отак проскользнуло вже мале. Ото зараз сімдесят чотири носив вже впритик, а так уже теж і вісімдесят носимо. Доставати чи що? Чи просто щоб это, да?
Ні, та Вероніки не, не надо.
М, костюмчики.
Гарненьке упаковання.
Ми потім будуть дівчата бачити это, сторіс это.
Вау. Да, Таня одіне і буде доця одіта.
Якраз ми зараз будемо їздити на масаж, дівчата, десять днів. І кожен день будемо удивляти медперсонал красивими этими.
А, там ще що?
Тут ще це щось. Ну, тут прям філософія, бодики і все. Бачиш, эти человечки такі. Це, кстати, спать это самі удобні.
Угу.
І на день, коли повзає, бо воно ніде не задирається, спинка это.
Угу.
Але ж хочеться иногда так по красі. Подожди, я малої вещи, хай тоже тут біля Артухіна.
Давай следующее.
Так, тут ще сладості снова пішли. Дивіться. До речі, минулі, оце що дівчата присилали минулі, вони стояли, стояли. Зараз покажу. Зараз Юра стій. Дивись. От.
Вау, тут ще.
У мене отака штучка, бачите? Я сюди скидаю, і потім у нас як такий кошик мотивашки, бачите?
І звідси тоді беремо.
Угу.
Пюрешки, да, різні?
Угу. Ой, это.
Там ще якась є.
Ага.
Яка чоколадка.
Це що? Шоколадка?
Глінтвейн.
Здоров'я.
Угу. Така прям цей. Це щось таке легеньке і запаковано.
А ну розв'язуй.
Що тут тю, атас, налякав, я думала.
А так.
У мене щось. А, це, мабуть, оці, Юр.
Що?
Ці, Дід Морози. Це під ялинку. Ой, глянь на іграшку. На ялинку.
М-м.
Ой, класно.
Подиви. Хм.
Ну, я назад таки запакую, бо воно.
Да, запакуєш? Та давай я заберу, це наш ти тут.
Запакую, щоб не цей, не роздивилося.
Ой.
Ну, ж ми ще ялинку не ставили.
М.
Поки ми... Опа! Поки ми її ставити будемо.
Що це таке? Це тобі, походу. Давай.
Що мені, ну, я думала, це
Все упаковано так гарно, дівчата.
якась курточка чи що? Артурчика, я думаю. Да? Размер Артура.
Ага.
Така гірчична, карета.
Такий колір інтересний.
На сто сорок, це на весну йому. Ой, дякую, дякую, Боже. Немає слів. Як виразити свою вдячність. Це атас такий.
І кіт ходить під ногами.
А, ну це я не розпаковую, тому що це три штучки, я так поняла, це всім.
Це теж, да? Угу.
Ну, ми, виходить, подаємо по цьому Дід Морозу, чи зараз не можна казати, по Миколаю, да?
Ой, у нас так і залишається.
Этот, а оці, а оці маленькі, это, спочатку повішаємо, а потім, потім забирати.
Угу.
Так, і щось таке.
Здоров'я.
Коробка якась. Хтось мені там тарахтить. Тут запаковували, ах, як гарно. Атас. Такий кіт балований. Мені папа каже, зачем ти ще готова атаса позабрала? Я кажу, зачем?
А ну-ка, підглянь.
О, щось таке хлопчаче.
О, щось якась, да, Артухи, походу. Ферма якась.
А ну, Юра, як би мені...
Та ти не витягнеш, край розірви.
Ай! Короче, хочеш, як завжди, то воно щось збиратися треба. Типа фірма, наверное, чи що.
Та да.
Корови, як Артурчик любить.
А ну-ка.
А, типа такий загончик, понял? Гараж, трактор. Типа конструктора.
Угу. Оце дуже хороше, но ці дрібниці, це треба Артурчику, я не знаю, так погулявся і скласти, погулявся і скласти, тому що він...
Загорожа. Ага. А воно, бачиш, ні, воно буде на отакій зеленій площадці.
А, на платформі?
Воно не, не так, то есть воно крепится, понял?
А, точно.
Видишь, в пазы. Прикольно. Давай з- зберемо, може, не знаю, чи завтра, як він з садочка прийде, щоб разом всі зібрали, да?
Угу. Ну,
Ой, дуже, дуже класно. Дякую.
якщо я завтра буду не на полі.
Все, розібрала. Боже, дуже куди?
Оце туди скинемо коробку.
Скидаємо.
І вещі, і солодощі, і іграшки, і Вероніки, і Артуру.
Да, дівчата.
Диви на цього.
Що, Тасік? Він такий підліток уже став, балований, тікай.
Вероніку поцарапав, блін.
Та да, вискакувала з-под этого.
Дівчата, дуже вам велике дякуємо за такі подарунки приємні. <laughs> Аж мені, аж, аж, аж мені весело.
Що ти вже хочеш зібрати? <laughs> Юра вже хоче зібрати. Да, дівчата, дуже дякуємо. А тас! Боже, ну кіт у нас такий є. Та, а, дівчата давно вже такі подарунки роблять і, ну, дівчата вони сестри. <laughs> Просто ми там колись називали, потім казала фея, дівчата каже, просто від дівчата. <laughs> То дуже-дуже вдячна. Нехай оце ваше добро, що ви робите, завжди кажу всім людям, які роблять добрі справи, нехай вони вертаються до них в багато-багатократному обсязі.
Да, дякуємо вам.
Дуже дякую. Зі святами вас.
Всім пока.
Пока-пока.